Хлопці, ми рухаємось, я буду рухатися, ви разом зі мною. Добре?
З лікарняної палати на імпровізований танцювальний майданчик хореографиня Ірина Балагула тричі на тиждень запрошує українських захисників, які лікуються у першому добровольчому хірургічному шпиталі.
Поїхали з правої ножки в сторону, в сторону, разом, в сторону, разом ще. Раз, два.
Іван Кононенко добровольцем пішов на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення росіян на територію України. Півроку тому зазнав важкого поранення під Бахмутом. На танці у першому добровольчому хірургічному шпиталі, пояснює захисник, сьогодні прийшов уперше.
Мені тут дуже все подобається. У нас тут і психологічна реабілітація, і, і фізична реабілітація. І ми тут і на гори їздимо, і на конях катаємось, танці, ігри, розваги.
На танцювальну реабілітацію приходить захисник Володимир. Його прооперували після авіаудару, якого військовий також зазнав, обороняючи Бахмут.
У мене чашечка була роздроблена.
Як зараз почуваєтесь?
Зараз трохи легше, реабілітація проходить нормально. Вже думаю, скоро вже стану в стрій.
Стати на ноги після важких травм кінцівок у шпиталі військовим допомагає Євгенія Барчук. Тут вона працює фізичною терапевткою. Каже, танцювальна реабілітація після поранень захисникам лише на користь.
Це якраз те, що треба, це взагалі супер, тому що ну, ніде такого немає насправді. І фактично це є таке як розвантаження, це як один з видів реабілітації, тобто це є арт-терапія та сама, тільки не тоді, коли вони просто сидять і малюють, а коли вони можуть там вийти, порухатися, поспілкуватися, навіть коли от літом у нас переважно за все на вулиці відбувається, то ну, це, це дуже класна ідея, я її повністю підтримую.
Рухи і танці – це те, що може якось наповнювати, якось змінювати, від, відвлікати від якихось поганих думок, перевантажувати і ну, щось гарне додавати, а рухи – це завжди гарно, тим паче, що хлопцям рухатись дуже важливо, навіть якщо вони на милицях.
Ірина Балагура родом з Харкова, де мала власний хореографічний гурток. В Івано-Франківськ з мамою переїхала майже чотири місяці тому. Відтоді й працює із пораненими військовими як волонтерка. Танцюристка, розповідає, робить все можливе, аби хлопці якомога швидше одужали.
Я так вдячна хлопцям. Я дуже перше, коли перший раз сюди е, їхала, я дуже хвилювалась, тому що я розуміла, який тяжкий шлях пройшли ці хлопці. Я розуміла, як... Тобто я не, я не можу сказати, що я розуміла, тобто ніхто із нас не може до, до кінця зрозуміти, що вони проживали. І мені було дуже ніяково, тому що я не справлюсь, якось емоційно здам, або щось таке, або зроблю їм боляче психологічно.
Ну, я їм безумно вдячна.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.